У Львові викрили фіктивний шлюб заради уникнення від мобілізації. Поліція розслідує ймовірне шахрайство під час зборів для Назарія Гусакова. У центрі Львова під час руху загорівся скутер. На Львівщині зафіксовано кілька випадків укусів змії. Всі постраждалі госпіталізовані. Чотирирічна дівчинка самостійно мандрувала до бабусі. Поліція втрутилась вчасно. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Підлітку частково ампутували пальці через вибух саморобної петарди на Львівщині. Пізно ввечері, четвер, 26 червня, підліток із Львівщини потрапив у лікарні з травмами обличчя та правої руки через вибух. У поліції повідомили, що 17-річний хлопець намагався виготовити петарду, яка вибухнула в його руках. Як повідомили у департаменті з питань цивільного захисту ЛОВА, 26 червня близько 22:35 у Самбірському ЦР внаслідок вибуху, ймовірно, саморобного вибухового пристрою, госпіталізовано мешканця села Воютичі Бісковецької територіальної громади Самбірського району. 2007 року народження. У Національній поліції Львівщини уточнили, що 17-річний мешканець Самбірського району, студент другого курсу одного з фахових коледжів, у гаражі за місцем свого проживання намагався самотужки виготовити петарду. Під час процесу виріб вибухнув у нього в руках, спричинивши тілесні ушкодження. Інших потерпілих внаслідок події немає. В гаражі, де стався вибух, поліцейські виявили та вилучили хімічні речовини, колбу та інші предмети, які студент використовував для виготовлення петарди. Медики діагностували у травмованого, зокрема, проникне поранення ока, травматичну частину ампутації двох пальців, рани обличчя і верхніх кінцівок. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Самбірської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею 263 /1. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Подвійне позбавлення життя у Винниках. 47-річний чоловік зарізав матір та сестру. У Винниках 47-річний чоловік влаштував різанину у приватному будинку. Зловмисник ножем вбив 80-річну матір та 53-річну сестру. Ще одну 56-річну сестра та 75-річна сусідка отримали поранення та були госпіталізовані. Про це ще 27 червня повідомила прес-служба поліції Львівської області. Правоохоронці 27 червня близько 11 години отримали повідомлення про смертельне поранення, яке сталося у приватному будинку в Винниках. Як встановили поліцейські, 47-річний місцевий мешканець завдав ножових поранень своїх 80-річній матері, а також двом своїм сестрам віком 53, 56 та 75-річній сусідці. Від отриманих травм мати і молодша сестра померли на місці. Двох інших поранених жінок госпіталізували. Поліцейські встановлюють обставини. Наразі вирішується питання про правової кваліфікації 47-річного вбивцю затримали.
У Львові батько продав шлюб доньки за 200 тисяч, щоб врятувати чоловіка від мобілізації. 49-річному мешканцю Львова повідомили про підозру у торгівлі людьми. За даними слідства, чоловік організовував фіктивний шлюб своєї доньки з військовозобов'язаним, аби уникнув мобілізації, повідомили у Львівській обласній прокуратурі. За версією правоохоронців, у серпні 2023 року підозрюваний переконав доньку, яка має інвалідність другої групи, укласти фіктивний шлюб із громадянином призовного віку. Щоб отримати її згоду, батько ймовірно скористався її психічним станом та вразливістю. Офіційна реєстрація шлюбу в РАЦСі надали нареченому право на відстрочку від мобілізації. Свої послуги з вербуванням доньки та організацією шлюбу батько оцінив у 200 тисяч гривень. Ці кошти, за версією слідства, стали оплатою за фіктивне звільнення від служби в армії. Розслідування триває, поліція встановлює інших осіб, які могли бути причетними до схеми. Досудове впровадження здійснює поліція Львова у співпраці з міграційною поліцією Львівщини. Ймовірне шахрайство під час зборів для Назарія Гусакова. Поліція проводить обшуки у Києві. Слідчі національної поліції проводять дії у межах кримінального провадження щодо можливого шахрайства, пов'язаного зі збором благодійних коштів для Назарія Гусакова. Про це повідомила прес-служба Національної поліції України. Провадження відкрито за ознаками частини 4 статті 190, це шахрайство в особливо великих розмірах, та частиною 3 статті 209, це відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, Кримінального кодексу України. Слідчі перевіряють інформацію щодо використання банківських карток близьких друзів і знайомих Гусакова, які могли використовуватись для прийому пожертв. Також увагу приділено особі, яка допомагала з переказами, зокрема в криптовалюті. Кіберполіція аналізує рух коштів через криптогаманці, а Державна служба фінансового моніторингу через банківські рахунки підозрюваних. Наразі поліція встановлює коло осіб, які могли постраждати від шахрайських дій. У центрі Львова під час руху загорівся скутер. Транспортний засіб був повністю охоплений вогнем. У центрі Львова сьогодні, 27 червня, під час руху загорівся скутер. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Львівській області. Як зазначають, сьогодні о 9:54 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу скутера на проспекті Свободи у місті Львові. На момент прибуття вогнеборців транспортний засіб був повністю охоплений вогнем. За попередньою інформацією, займання сталося під час руху. О 10:04 надзвичайники вже ліквідували займання. На щастя, постраждалих немає, йдеться у повідомленні. На Львівщині активізувалися змії. За добу 3 випадки укусів. Постраждалих госпіталізували до медичних закладів. У четвер, 26 червня, на території Самбірського та Стрийського районів зафіксували 3 випадки укусів змій, внаслідок яких постраждалих госпіталізували до медичних закладів. Усі пацієнти перебувають у стані середньої важкості. Про це повідомили у Департаменті з питань цивільного захисту ЛОВА.
Йдеться у повідомленні. Перший випадок трапився у селі Шум'яч на Самбірщині. 41-річну жінку змія вкусила у гомілку правої ноги. За словами лікарів, пацієнтка у стані середньої важкості. Два інших випадки стались у Стрийському районі. 26 червня близько 21:20 92-річний чоловік із села Пшомець потрапив до Сколівської центральної районної лікарні після укусу змії у палець правої руки. Згодом у цей медзаклад госпіталізували також 44-річну жінку із села Опорець. Близько 22:20 у Сколівській центральній районній лікарні госпіталізували мешканку села Опірець Славської територіальної громади та Стрийського району, яку у палець правої стопи вкусила змія. Йдеться у повідомленні. На Львівщині знайшли 4-річну дівчинку, яка сама мандрувала до бабусі. Дівчинка самостійно подолала чималу відстань. Учора на лінію 102 зателефонував небайдужий чоловік. Він повідомив, що в Сокільниках помітив маленьку дівчинку без супроводу дорослих у тапочках із м'якою іграшкою в руках. До нашого приїзду він залишився з нею, про це повідомляє поліція Львівщини. Спілкуючись із дитиною, інспектори дізналися, що вона прямувала до бабусі, яка зараз на відпочинку. Ми встановили дані 4-річної дівчинки та з'ясували, що вона самостійно подолала чималу відстань. Ми повідомили про подію колег з ювенальної превенції, які приїхали на місце події із схвильованою матір'ю та далі опрацьовували подію. Ми дякуємо перехожому, що не пройшов повз і відреагував. Нагадаємо батькам: завжди стежте, де перебуває ваша дитина. Навіть на кілька хвилин не залишайте її без нагляду. Безпека малечі – це спільна відповідальність, йдеться у повідомленні. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Я бажаю ж нам перемоги та мирного неба. Побачимось.